Володимир Зеленський підписав указ про припинення громадянства мера Одеси Геннадія Труханова, а також Олега Царьова та Сергія Полуніна, заявили джерела Суспільного. Офіційних указів поки немає на сайті Офісу президента. Втім, глава держави на нараді з керівником Служби безпеки України заявив, що є підтверджена інформація про російське громадянство в деяких осіб. Нагадаю, Олег Царьов був народним депутатом Верховної Ради трьох скликань в Україні. Його заочно засудили до 12 років ув'язнення за сепаратизм. А Сергій Полунін, колишній український артист балету, 2017 року отримав сербське громадянство, а 2018-го – російське. Виступав в окупованому Криму у 2018-му, підтримує російське вторгнення в Україну. Ніч блукали у лісі. Троє людей загубилися на Закарпатті. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, інцидент стався у Мукачівському районі. Пізно ввечері 48-річний чоловік, 42-річна жінка та їх 21-річна донька пішли до лісу у пошуках грибів. Однак родина заблукала, а телефони розрядилися. Перед цим мандрівники встигли повідомити рятувальникам локацію. Щоб привернути увагу, вони розпалили багаття. Лише о 4-й ранку родину вдалося знайти.